Історія, яку ми не хочемо втратити. Сьогодні ми завітали на край світу. Подивіться ще раз, куди ми приїхали.
Позаростали хати. Іди сідай любу хату і сиди.
А.
А хати жесть. І шифер є. Жесть.
Зараз зайдемо в хатинку. Хочеться показати. Люди, які ще тут мешкають в цьому селі, тримають в покинутих хатах скот. Чи просто е, Зробили склад як сіна. Про село, яке стане нашою кінцевою точкою, розповість нам дідусь, якому вісімдесят шість років, який колись мешкав в цьому селі, провів своє дитинство в цьому селі. Село називається Батьківщина, селище Обіходи. Ідемо по вулиці, двадцять хат, в яких ніхто не живе, чередуються з однією хатою, в якій хтось мешкає. В цьому селі навіть мешкають пару дітей, які їздять в школу в село Сарновичі. Ми приїхали сюди на автобусі, дорога не дуже хороша. І коли ми виходили, в автобус заходило пару діток. Їм потрібно проїхати ще шість кілометрів до школи. І уявіть собі, кожен день вони їздять так до школи.
Ну, зараз воно там написано. А, добре, що сюди сюди поїхали, так хоч побачив.
Ага. Там також видніється хатина, якої майже не видно. Ось ми вийшли з селища Обіходи. Подивіться на краю села одна, дві, три, п'ять хатин. І в цих п'ятьох хатинах ніхто, взагалі ніхто не живе. Люди називають це місце край світу.
Нам повезло з погодою. На вулиці сонце, немає вітру. Сьогодні можна буде й політати. Мандруючи лісом, знайшов пам'ятник, який знаходиться в лісі. Хто тут похований, невідомо. Тільки залишились два отвори від таблички. Йдемо далі. А ви підписуйтесь на мій канал. Це нам дуже потрібно. У нас попереду дуже багато чого цікавого. По такій дорозі нам потрібно пройти три кілометри. Через три кілометри ми звертаємо і йдемо ось таким ось лісом ще три кілометри. І виходимо прямісінько в місце, де колись було розташовано селище Батьківщина. Дивились по Google картах. Орієнтир було поле. Йшовши даним полем, ми натрапили на сліди диких кабанів. Видно. Ось. Звірів тут дуже багато, трапляються навіть вовки. Ось тут краще видно їх. З поля ми вийшли до лісу. Подивіться, яким лісом нам потрібно буде йти ще близько двох кілометрів.
Видно, що колись тут була дорога. Видно дві колії. Рухаємось далі. Погляньте, якими хащами ми йдемо. Пройшовши трошки далі, зустріли також одне цікаве місце. Бачите, тут такі ями. Колись солдати, коли була війна, вони оборонялись. І ще з моментів війни тут залишились такі ось ями. Пройшовши ще трохи, натрапили на місце, де були дикі свині. Ось бачите, як тут порили. Під час подорожі орієнтуємось на таку дорогу, якою ми зараз ідемо. Все позаростало. Подорожуйте, друзі. Подорожі змінюють життя в кращу сторону. Кажуть, що в цьому лісі дуже багато вовків. Місцеві жителі неодноразово зустрічали їх прямо на дорозі. Подивіться, ось ми йдемо і видно, що тут наробили дикі свині. Порили, йдеш як неначе по полю. Просто можна брати і саджати якусь картошку. Цією дорогою нас веде дідусь. Він ці місця дуже добре знає. Те, що тут наробили дикі свині. Тепер можете уявити, де ми знаходимося, яка тут місцевість. Ближніх сіл немає, люди давно покинули, так як взорвався Чорнобиль і багато людей покинули свої домівки. Ви тільки погляньте, ось ми вийшли ще на одну дорогу, і тут свіжі сліди диких кабанів.
Товар пасів. Я прийшов до наперед, сів, а там така лощина була, як грудок. З одної сторони хвої ростуть, і з другої, а посередині така пожарниця. Оце вона й тут осталася та пожарниця, бачите? Це?
Ага.
Така пожарниця, і це все, все. Не ставлю, а вона мені тут дає.
Погляньте, в яких хащах ми зараз знаходимося. Сліди лося. Погляньте на ці стежки, які протоптані звірями. Подивіться, яка тут природа. Ось я й дійшов до річки, але тепер виникла нова проблема, як цю річку перейти. Погляньте. Будемо йти шукати якийсь місток. Ми по картах дивилися, що, що начебто тут повинен він бути. Щоб знайти, де можна перейти річку, прийшлось злетіти на дроні. Знайшли місце. Не знаємо, чи нам вдасться його. Чи нам це вийде.